Печиво брауні. Смачне і дуже шоколадне. Тісто має бути кімнатної температури 25 градусів Цельсія плюс-мінус. 120 г цукру плюс дрібка солі плюс дрібка ваніліну змішуємо. 10 г просіяного какао-порошку плюс 46 г просіяного пшеничного борошна плюс пів чайної ложки розпушувача змішати. Деко застелити пергаментом. Духовку виставити на 180 градусів Цельсія. 40 г вершкового масла плюс 100 г чорного шоколаду від 70% розтопити на водяній лазні до однорідності та розчинення. В пусту миску вбити одне яйце кімнатної температури. Плюс змішані цукор, ванілін та сіль. Збиваємо міксером. Нічого страшного, цукор не має повністю розчинитися. Розтоплений шоколад з вершковим маслом влити до яєчної суміші та змішати вінчиком до однорідності. Плюс сухі інгредієнти: пшеничне борошно, какао та розпушувач. Змішуємо лопаткою. Взяти 2 столові ложки та викласти по одній ложці на пергамент. Не змочуйте пальці водою і не розрівнюйте печиво, на структуру не впливає, але може зіпсувати зовнішній вигляд. Рекомендація стосується лише даного виду печива. Поставити в розігріту духовку на 10-12 хвилин. Витягуємо печиво з духовки та перекладаємо на решітку для остигання. Звісно, за бажанням. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Є такий вислів – шоколадний шоколад. Його можна застосувати до даного виду печива. Батьківщиною брауні вважаються США. Смачного!